Доброго ранку! Хочу показати, як починається мій ранок. Як завжди, з добре теплої води. Я додаю в неї, щоб вона була ефективна для мого організму, Oceanmin. Ось такі стіки. І так само ще додаю, в кого немає можливості придбати воду Oceanmin або Coral Mine, можна просто додавати гімалайську сіль. Вона в магазинах коштує 2 євро. Думаю, 2 євро собі може дозволити люба людина. І коли ви п'єте ось таку воду з гімалайською сіллю зранку, вона виводить усі калові маси з вашого організму, очищає ваш кишківник. Тому бути здоровим – це легко і просто. Треба просто хотіти. Багато людей не хоче бути здоровими, не хоче бути красивими, тому вибирає не пити воду зранку. А вода з гімалайською сіллю – це 100% ваше здоров'я. Но я додаю, звичайно, бо я люблю себе, додаю собі Oceanmin, випиваю ось таку водичку. За ваше здоров'я і за своє. Будьте здорові і дбайте про себе, ви цього варті.